Всім доброго дня! Маємо гарну новину. Наші медичні заклади отримали чергову партію гуманітарної допомоги від благодійників. Матеріально-технічна база комунальних закладів поповнилась багатофункціональними ліжками, санітарно-гігієнічними засобами, медичним одягом, інвалідними візками, ролаторами та іншими меблями й медичним обладнанням. Всю цю допомогу ми отримали від данської благодійної організації «БЕВАР Україна». Дякуємо благодійному фонду і всій команді волонтерів за підтримку та надану допомогу нашій громаді. Сподіваємось на подальшу співпрацю.